Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий вон спеціалайзер алюмінієвий на двадцять шостих колесах, на амортизаційній повітряній вилуці бренду Fox, на гідравлічних тормозах. Ззаді це ж теж амортизатор Fox повітряний. На ріст метр десь п'ятдесят, метр сімдесят. Маєте в якому стані рама. Все гарно, шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Шрам ікс дев'ять на системі раз, два, три, чотири, десять, десять на три, тридцять передач. Втулочки Specialized. Вилучка вон фоксовська така, гідравліка. Монетки Шрам ікс сім. Руль, гріпса. З тої сторони рама, бачите. Комусь буде така лялечка цікава, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Або пишіть Ігор Бжик, або TikTok, Instagram.